Дивіться, купив собі такий знімач підшипників. Ось такий набір. Спеціально під компресора С О сім, так як вони зараз в мене йдуть зборка, для того, щоб не пошкодити колінчастий вал, вирішив купити хорошо розрекламований такий знімач підшипників. Думаю, перевірю і я, чи воно працює. Я вам скажу, воно працює. Нормально працює. Зусилля тут потрібно трошки прикласти нормально. Але він іде. Отак, отак і виконується демонтаж. Але в нас, принаймні, виходить, колінчастий вал не буде мати биття. Отак він і виходить, демонтується. Тому, хто займається ремонтом С О сім Б, думаю, варто його купити. Ціна його тисяча п'ятсот гривень на сьогодні. На Prom точка ю а купував. Кому треба буде, контакти дам. Та-дан! Знаєте, на відео воно показано досить легко крутиться, виконується демонтаж. Реклама цього сйомника маю на увазі. В реальності трохи важкувато. Ну, зробив більше плече, в принципі, нормально. Пішло нормально, я задоволений. Поки що він себе, він себе відробив за два рази.